Коханій своїй черговий подарунок, е, цього разу з Joe's New Balance Outlet, магазину американського. Ось такий крос її купив фіолетового кольору, прикольного кольору, до речі, як я й показував, джойстик в неї також для PlayStation фіолетовий. Коротше, все фіолетове. Е, дев'яносто доларів їх вартість зараз. І е, чим крутий цей магазин, до речі, можна ось тут тицнути і подивитись, які акції зараз йдуть поточні. По-перше, дві пари за шістдесят доларів дитячого взуття, що дуже вигідно. По-друге, на деякі пари мінус двадцять п'ять відсотків знижка є і на цю в тому числі мінус двадцять п'ять відсотків. Тут вартість дев'яносто доларів, я купував за сорок п'ять доларів. Ще краща акція була тоді, не пам'ятаю, яка саме, але за сорок п'ять плюс п'ять доларів впало за доставку. Чому так мало? Тому що морем. Я подарунки роблю, звичайно, але при цьому економити також потрібно. І на подарунках, якщо є така можливість, також. Приїхали вони, приплили і ось так виглядають. До речі, зараз знімаю на нуль п'яту камеру, і мені здається, це набагато краще, ніж одиничка, тому що якось видно все і набагато краще. Не знаю, поділіться в коментарях, як вам краще, чи нуль п'ята камера, коли ось так трохи іскажене зображення, але видно більше, чи одиничка. Зараз я поставлю ось так, наприклад.